Привіт! З вами Alex Mosevych. Це лекція сім. Сьогодні я читаю для вас прямо зі свого блогу ЗНО дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять, можливо, я його перейменую ще в сімнадцять на наступний рік, крапка блогспот крапка ком. І на цьому сайті я повісив нове, новий запис, який називається Тарас Григорович Шевченко «Кавказ». Искреннему моему Якову де Больмену. Кто даст главе моей воду и очистит мой источник слезы, и плачу сей день и ночь о побиенных. Иеремия, глава дев'ять, стих один. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущий замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити, ми віруєм Твоїй силі й духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодований голос застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих.
Не ріки. Море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля все твоє. Воно не прошене, не дане, ніхто не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а в нас на те письменні ми читаємо Божі глаголи і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті голі. До нас в науку. Ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, усе добро сам Бог у нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас, не нами дана, чом ми вам чурек же ваш та вам не кинем, як тій собаці, чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погані, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить. Од молдаванина й до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас Святую Біблію читає святий чернець і навчає, що цар якийсь то свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться, в нас дири, дири та дай та просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас, чого то ми не вміємо. І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаємо або у карти програєм людей. Не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб кради не перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж таки сталося. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри димі перед образом твоїм неотомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, щоб братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покаже. Тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить. І як плести кнути вузлуваті. Всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори, останні, бо вже взяли і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний. Мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката. Довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші, московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе, братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш. Дякую за увагу. Це був, була сьома лекція «Українська мова для студентів других-третіх курсів». Очікуйте, будь ласка, на восьму лекцію, а для того підпишіться на канал, а також ставте лайк. Па-па.